Одного разу мою маму запитали, одна жіночка, а скільки ви маєте діточок? А вона каже, маю п'ятеро. Ще, ще сестри не було нашої Вірочки. А хто кого вам Бог дав? А мама каже, та маю п'ять хлопців. А вона ймилася за голову і каже, а що ви з ними робите? Знаєте, це приємно, коли є діти. <clears throat> Мені Бог дав теж сім'ю. Мені Бог дав троє дівчат. Я зразу думав, чому, Господи, троє дівчат? Ну, ну перша дитина, ну, дівчинка, не слава Господу, думаю. Ну, друга дівчинка, ну, як кожен батько, ну, думає, ну, це дякувати Господу, ну. Але, а потім вже така, ну, Господи, ну, так, ну, як це, це тато, ну, треба, щоб була поміч, ну, мамі вже є поміч, ну, і тато би сі здала поміч. Ну, і знову Господь знову нам дав даринку. Ви знаєте, дівчата це зовсім інакше, інакше як, як хлопці. Коли я виріс в сім'ї, де були хлопці, моя дружина, вона завжди каже, Славік, у нас дівчата. Славік, у нас дівчата. І ви знаєте, і треба було Господу аж дати троє дівчат, я не, не знаю, чи це вже кінець, для того, щоб просто мені навчити оцеї, оцеї другої сторони. Тому що от, от хлопці, хлопці, це то, коли з хлопцями маєш справу, то це одне, а коли дівчата, це зовсім інакше. Так, є відповідальність. Хотів би сьогодні закінчити проповідь свою таку останню частину. Про те, що Господь, коли дає діти, Він дає нам відповідальність. І сім'я – це є відповідальність. Якщо ви самі, ви маєте багато свободи, мало відповідальності. Ви маєте сім'ю, ви маєте більше відповідальності, менше свободи. І чим більша сім'я, тим більше відповідальності, менше свободи. Тому є план дій для кожного батька і для кожної мами на все їхнє життя. І що нам треба робити з нашими дітьми? Найперше, нам треба розказувати дітям про чудесні діла Божі. Так написано в Біблії. Це не недільна школа має робити, так вона робить. Це не ще десь якась бабуся, дідусь має там розказувати дітям про Господа. В Біблії написано, книга Вихід десять два. Сказав Бог, щоб ти розповідав у уші сина свого і онука свого, що зробив я у Єгипті і про ознаки ті.
Повторення закону одинадцять дев'ятнадцять. Будете навчати синів своїх про мої постанови. І будеш говорити про них, коли ти сидітимеш, лежатимеш, коли ти ходитимеш. Ти будеш казати їм про Господа, про мене, каже Господь. В одному псалмі написано, що ви чули і що ми пізнали, що нам розповідали наші батьки, того ми не сховаємо від їхніх синів і будемо розказувати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу та чуда Його, які Він вчинив. Я покаюся, тому що так мало часу знаходжу для того, щоб говорити своїм дітям про великі чудесні діла Божі. Знаєте, говорити за кафедри простіше, ніж практикувати в своєму сімейному житті, в своїй сім'ї. Є ще одна дія, яку нам треба робити як батькам. Нам треба виховувати їх. Виховувати їх. Ви знаєте, сьогодні, який, що виховує дітей? Виховує вулиця. Якщо батьки не знаходять час виховувати своїх дітей, їх виховує вулиця, телевізор, друзі. І вони так живуть. І вони отак виховуються. Вони все там пізнають, вони... Оце таке виховання. В Біблії написано, батьки повинні виховувати. Батьки, не дратуйте дітей своїх, але виховуйте їх в напоминанні і остереженні Господньому. Один із способів виховання – це казати. І потім мудрий Соломон дуже багато написав. Я просто прочитаю. Хто стримує різку свою, той не, не, ненавидить сина свого. Хто кохає його, той шукає для нього картання. Картай свого сина, коли є надія навчити. Не стримуй напучування юнака, коли різкою виб'єш його, він не помре. Карай сина свого, і він тебе заспокоїть і приємності дасть для твоєї душі. Я дуже лютився, коли мене наказували мої батьки. І ви знаєте, це не, не було приємно. І я дякую Господу, що вони виховували мене. І ви знаєте, коли це розумієш тоді, коли маєш свої діти. На нашу най, наймолодшу донечку нічого не діє, але коли я кажу, що там є бук, то вона зразу все розуміє і вона знає, що треба робити. Що їй кажеш, вона, вона зразу так робить. Виховуйте їх. І чим, чим старша дитина, тим менше треба оцього бука.
І ще одну річ. Хтось би поклав, і сім'ї кладуть це на, на найважливіше місце в сім'ї по відношенню до дітей, забезпечуйте їх. Люди витрачають час, люди залишають сім'ї, чоловіки, дружини, вони лишають дітей, в нас в селі дуже це багато такого є. Залишають на, на дідусів, на бабусів, їдуть тільки заради такої мети для сім'ї, для дітей, для того, щоб забезпечити їх. Знаєте, це, я хотів би сказати, вони втратили дітей. І багато втрачають дітей сьогодні. І багато віруючих, які втрачають дітей. Тільки тому, що оце забезпечувати їх, вони поклали це на перше місце. Йов сорок два п'ятнадцять написано: таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не, не знайшлося по всій землі. І дав їм батько їх спадщину поміж їхніми братами. Дякую Богу за мудрих моїх батьків. У нас є шестеро, але ну, не так багато мали, що нам дати наші батьки. Але тато і мама сказали кожному: оце твоя грядка. А одному братові сказали, оце там під лісом твоя грядка. А іншому сказали, оце там буде твоє. А комусь сказали, а ти будеш тутка, ми, ми будемо з тобою доживати свою старість. Забезпечувати їх. друге Коринтян дванадцять чотирнадцять. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Хата і маєток спадщина батьків, а розумна жінка від Господа, сказав мудрий Соломон. перше Тимофія п'ять вісім. Коли ж хто про домашніх особливо не турбується, не дбає, той відрікся від віри і гірший від невірного. Забезпечуйте свою сім'ю. Ще одну річ, моліться за своїх дітей. Моліться за свою сім'ю. Ніколи не забуду одного разу, якось випадково я почув, як мої батьки молилися, і вони називали кожне ім'я кожної дитини, кожного сина, дочки. Моліться за них, моліться по імені. Один чоловік Йов. Коли проходили ці бенкети, написано, і він приходив перед обличчя Господнє і приносив жертви, він казав, можливо, десь мої діти, десь вони згрішили, можливо, десь не так поступили. І так робив Йов по всі дні. Йова один п'ять. Давид молився за Соломона. А моєму синові Соломонові дай серце ціле, щоб виконувати заповіді твої, свідоцтва твої, умови твої, щоб чинити все, щоб збудувати оцю твердиню, яку я приготовив. Останнє.
Благословляйте своїх дітей. Є одна нація, яка дуже гарно це робить. Це євреї. Вони ніколи не, не скажуть, ти тупий, ти баран, в тебе руки, відки вони в тебе ростуть. Ти нічого ніколи не вмієш зробити, ти нічого не знаєш. Це не благословіння, це прокляття. Виростають тому потім діти, ми думаємо, що з ними? Чому вони такі? Благословляти буквально, говорити благо своїм дітям. І коли я почув цю істину, я почав благословляти своїх дітей. І коли дочка йде до школи, я молюся і кажу, хай Бог тебе благословить, щоб ти була розумна, щоб все, що там тобі скажуть, щоб ти зрозуміла. Благословляйте. Яків благословив дітей Йосипа. Сказав Йосип до батька свого, вони мої сини, що Бог дав мені тут. А той відказав, візьми їх до мене, а я їх благословлю. І він поблагословив Йосипа і промовив. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Хотів би закінчити. Розказуйте своїм дітям про Божі чудеса. Розкажіть, як Бог вас змінив, як Бог вас, вас покликав. Як ви боретеся з труднощами, коли у вас нема грошей, коли, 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 коли є хвороба, коли є труднощі в сім'ї. Розказуйте, як Бог працює. Розказуйте про Божі чудеса. Виховуйте дітей. Забезпечуйте своїх дітей. Моліться і благословляйте. Амінь.